Всім доброго дня! Сьогодні почнемо заміну, замінювати двигун два нуль дизель Vectra B. Людині не подобається вранці, сильно дуже димить, хоче замінити на інший. У нас є в продажі двигун. Там стоїть в рядочечку, жде. Потрібно його цього демонтувати. Що ж ми для початку зробимо? Знімаємо все навісне, що нам мішає. Знімаємо акумулятор, патрубки, турбіни, шланги, корпус фільтра, гофру. По можливості по максимуму знімаємо, що тримає двигун. Знявши, пробуємо відкручувати його від ка пе пе. Попробуємо витягнути його без ка пе пе для початку. Піддомкратимо, знімемо подушку. Ну, в процесі покажемо. Будемо показувати частинами, як зняли один процес. Потім будемо показувати, як ми пробуємо витягувати. Потім як чіпляємо, знімаємо навісне, як ставимо навісне. Буде довге відео, але можливо буде кому цікаве в майбутньому для себе замінити його. Тож починаємо. Зараз знімаємо по максимуму, що нам буде мішати в майбутньому. Дивимося далі. Трохи демонтували запчастин, зараз розкажемо, що для чого знімали, тому що, оказується, тут ми перший раз міняємо і є багато нюансів по зняттю всього. Тож, щоб демонтувати радіатор з переднім вентилятором кондиціонера, там треба повозитись. Легше скинути бампер, він кріпиться дуже легко. Болт один, болт другий. І по підкрилках, хто як, тут саморези, буває по заводському, просто бампер стягуєте на себе, він знімається, п'ять хвилин роботи. Потім знімаєте усилитель, шість гайок. Знімаєте усилитель. І у вас тоді є доступ до всього, що тут спереду. Гарно зняти радіатори, гарно зняти кронштейн, насос гура з кронштейном, компресор кондиціонера. Ну, можна зняти ще теплообмінник, але ми це знімемо вже, коли двигун достанемо. І є багато місця для того, щоб відкрутити коробку по кругу, щоб її можна було зняти. Тому ми вирішили таким е, методом знімати. Познімали ми, що спереду, зняли ми патрубки, радіатори, ось радіатори. Е, в наступному ми зняли все, що зверху нам мішає. Зняли кронштейн акумулятора.
Від'єднали всю акуратно проводку двигуна. Відкрутили трубки Т Н В Д паливні, завели туди. Далі зняли турбіну, вона місце дозволяє легше зняти, щоб потім не було нюансів при витягуванні, щоб не впирало ні в що. Зняли турбіну, зняли там кожух захисний стартера і від'єднали всю проводочку, акуратно відкрутили. А потім вже ж докрутили всі гаючки, болтики, що прикручують коробку донизу. Там два знизу під стартером, один зверху над стартером і одесь тут, біля самого двигуна, біля блока, сюди ближче до середини, на дев'ятнадцять. Відкрутили, і у нас виходить, що двигун майже голий. Лишилось зняти Т Н В Д, генератор, теплообмінник. Ну це ми вже будемо знімати, коли двигун достанемо. Будемо демонтувати двигун, пробувати не знімаючи коробку, бо можна було б знімаючи коробку через низ. У нас нема підйомника, тому ми вирішили краном через верх. Тож, відкрутили знизу чотири болта на під ключик на п'ятнадцять. Ось один тут. Відкрутили чотири болти під ключ на п'ятнадцять. І нас двигун відстав від коробки. Зараз ми беремо, відкручуємо, точніше не так, беремо, підставляємо упору під саме К П П, піддомкрачуємо коробку, заїжджаємо краном, відкручуємо подушку і пробуємо доставати. Будемо доставати, як достанемо, якщо будуть нюанси, розкажу, що краще дознімати, щоб не було тих нюансів. Тож, чекайте, буде далі. Так, двигун ми дістали, ось він стоїть. Що ми відкрутили при доставанні його? Відкрутили сам кронштейн з подушки і взагалі відкрутили його від двигуна. Це один кронштейн, а це другий, щоб він не впирався. І коробка лишилася на місці. Ми його витягли сюди наверх, повернувши його трішки сюди по діагоналі. Коробка піддомкрачена. Навіть з подушок не відкручували. І двигун тут.
Зараз будемо пробувати його назад ставити. Маховик відкрутили, переставимо, поміняємо задній сальник, щоб було без проблем в майбутньому. Поміняємо сальник, передній, задній, всі прокладочки, резиночки. І будемо встановлювати назад на машину. Встановлення в аналогічному порядку, тільки вже будемо буде на ньому менше навісного, навісне будемо дочіплювати вже на самій машині. Там буде легше так нам його впхати, його подружити коробку з двигуном. Буде менш навісного, будемо, тим більше передок розібраний. Вставимо, поміняємо сальники, вставимо, покажемо результат, як він стоїть на подушках. Далі будемо показувати, як ми збираємо послідовність. Покажемо коротенький ще лайфхак, як виставити е- щеплення на два нуль два два дизель. Така, таку ми приспособу собі знайшли. Дивіться, поставили ми, у нас є головочка на шістнадцять, ятовська. Ну так у нас вийшло. Цей діаметр вужчий, цей діаметр ширший, так як нам потрібно. Цей діаметр влазить в колінвал. Ось на старому двигуну ми міняємо двигун. Чітко влазить всередину в колінвал. Бачите? Чітко. Друга сторона не влазить. Влазить тільки ця. Ось. На старому щепленні покажемо. Чітко влазить друга сторона. Ось. Тепер покажемо вже, як ми зібрали. Все, центр. Не треба там придумувати, щось там мутить, крутить, палки тесать. Ось така, так у нас вийшло. Тож, може, кому на замітку, хтось буде збирати. Таким, таким способом можна виставити. Так, двигун ми, це знятий двигун. Ось двигун вже у нас стоїть. Навісного, що ми поставили, щоб було нам легше перекрутити, то тільки насоса. З торця прикрутили насоса. Все остальне мусили знімати, щоб легко, гарно він туди вліз, бо коробку ж ми не знімали, лишили нам авто. Шківа ми теж не ставили, бо тут місця мало. Шківа вже поставимо зараз, наприклад, коли це. Зараз приступаємо скручувати задню сторону, коли в нас це є. Ставимо з самого низу стартер, генератор, турбіна.
Спочатку генератор, потім турбіна, тому що генератор нижній болт не дозволить. Важко буде закрутити, коли буде турбіна стояти на машині. Треба ставити так. Стартер, генератор, проводка, турбіна. Потім будемо на цю сторону приходити, поставимо сюди форсунки, поміняємо з кільцями і резиночками. Поставимо впускний повністю колектор, прикрутимо трубки. І тоді вже поставимо е, сам масляний стакан з теплообмінником. Тут місце нас дозволяє знизу прикрутити. Нам буде зручно прикрутити трубки Т Н В Д паливні. І потім прикрутимо трубки, вакуумний насос. Ну і насос гідрача самого низу з компресором і натягнемо ремінь. Все практично. Розказав в двох словах порядок збирання. Зчеплення виставляння ми показали, як ми зробили. І я вам скажу, дійсно, з першого разу легесенько все зійшлося, зчеплення вижимається за допомогою крана, самі, без ніяких других рук, все гарно вийшло у нас його вставити, состикувати з коробкою. Тож, далі буде, вже коли ми все зберемо, покажемо, і самого пуск двигуна. Тож, чекаємо, далі буде. І ось фінальний ремонт роботи. Все чітко, все зібрали, акумулятор вже заводили, сол залили, масло залили. Заводимо. Все тихенько, все прекрасно. Тож, кому інфа була полезна по заміні, дивіться, пишіть, підскажем порядок. Якось так. Всім гарного дня, вдалих ремонтів.